Найкращий юний астроном з Прикарпаття, одинадцятикласник Української гімназії номер один Ярослав Ерстенюк повернувся з міжнародної олімпіади з бронзою. До конкурсу такого рівня Славка готував вчитель. Майже шість місяців щодня вирішували теоретичні завдання, шукали зірки та сузір'я.
Зараз на карті знайдіть, будь ласка, Хі і Гаш Персея. Альдерамін.
Вдень у кабінеті, вночі на шкільному стадіоні, виносячи понад стокілограмовий телескоп, щоночі учень та вчитель годинами вивчали сузір'я.
Сприятливі умови для спостереження десь так від години літом, від години одинадцятої і до другої, до третьої ночі. Найсприятливіші умови. Для спостереження так, но не для дитини. Розумієте, в такий час, як дітям, та, мабуть, і мені <laughs> хочеться чомусь спати, а не спостерігати і тримати в полі зору навіть найпростіші планети дуже важко.
Грунтовною підготовкою науковий тандем називає поїздку до Кримської обсерваторії, де перебували десять днів. Сучасна техніка та бездоганно чисте небо. Такого, переконують, на Західній Україні застанеш нечасто. Після підготовки поїздка до Вільнюса та вже без вчителя. Славко пригадує, було важко, коли побачив завдання, розгубився. Їх цілий список, а часу обмаль.
Ну, там було страшно дуже, бо тоді, коли так, блін, оті завдання роздають, і ти їх відкриваєш, читаєш, і аж по шкірі пробігаються мурашки. Не знаю, просто переживаєш, як інші виступлять, як ти виступиш. Так, блін, і часу там чуть-чуть давали дуже.
Про свою перемогу Ярослав дізнався наприкінці всіх турів. Зізнається, прагнув золота. Відтак зараз запевняє, добре розуміє, бронза дісталася саме українцеві з-поміж майже сотні учасників з вісімнадцяти країн світу. Чи не найбільше за свого учня хвилювався Віктор Янишин. Пригадує, ввечері оголошення переможців Славко не зателефонував і не повідомив про перемогу. Ніч без сну, а на ранок – мить щастя.
Вчитель не спить до ранку, <laughs> дзвонить вже сам про результат. Ну і знає результат, це бурхливі емоції, розумієте, тому що сама медаль – це мить удачі. Просто мить.
Таких митей Ярослав Ерстенюк планує відчувати ще не раз, адже хоче й далі поглиблено вивчати улюблений предмет. Планує вступити у престижний вуз, в який найімовірніше пройде без іспитів. Поки з олімпіади привіз бронзову медаль та міжнародну грамоту. Учневі обіцяють ще фінансову дотацію. Грошей ще немає, втім Славко вже розпланував, на що їх витратить.
Я планую подарувати новий комп'ютер в кабінет пана вчителя, тому що той присутній вже застарів чуть-чуть і бажано би обновити.
У майбутньому талановитий хлопець бачить себе астрономом-фізиком, втім поки не уявляє, де би зміг працювати в Україні.